Вітаю, мої чарівні! Будемо сьогодні робити ранкову йогу. Я прошу поставити лайк і прокоментувати це відео для просування каналу. Ну що ж, почнемо. Закриваємо очі, кладемо руки на живіт і на грудну клітину і налаштовуємося на заняття. Відчуваємо своє тіло і дихаємо, випираючи живіт на вдосі. Скануємо тіло, що болить, що затискає, де дискомфорт. Намагаємось зосередитись на тут і зараз і працювати зі своїм тілом, не відволікаючись думками. І так стаємо на ширині плеч і стопами стаємо на носочок і на п'яточку по черзі. Носочок, п'яточка, носочок, п'яточка. Гойдаємося, обов'язково посміхаємося, намагаємось тримати баланс. Ні в коєму випадку ми не робимо рухів, якщо це дискомфортно, боляче. Тільки з любов'ю до свого тіла. Тепер залишиться на носочках, намагайтеся тягнути ручки донизу, а тім'ячко доверху і тримати баланс. Молодці. Майже все. Так, закінчили. Тепер можна, якщо стомились ніжки, їх розслабити, якщо ні, продовжуємо вправу. Колінні суглобчики розминаємо в одну сторону, по колу в ліву сторону і тепер по колу в праву сторону. Обов'язково робимо рухи обережно і в комфорті. Закінчуємо цю вправу. Піднімаємо праву ніжку і крутимо по колу, не ставимо ніжку на підлогу. Дуже важливо робити ці вправи для тих, хто доволі багато сидить. В одну сторону, тепер в іншу. Ніжку закручуємо. Супер. Переходимо на ліву ногу, робимо оберти назад. 3. Намагаємось тримати баланс. І в іншу сторону. Вийшло сонечко <laughs> підсвічувати мене.
Так, і закінчуємо. Обов'язково після напруження ми розслабляємо наші ніжки, дякуємо їм за цю пророблену роботу. Обов'язково собі дякуємо. Тепер поставили ручки паралельно підлозі і на великий пальчик закрили чотирма пальчиками, зробили кулачки і крутимо за годинниковою стрілочкою кулачки. У мене, правда, це не дуже професійно виходить, але як можу, так стараюсь. А за і тепер проти годинникової стрілочки крутимо кулачки, відчуваємо свої сильні руки. Зупинилися, а тепер крутимо ліктиками. Так, в одну сторону і в іншу сторону. Розминаємо наші суглобчики, щоб вони прокинулися. І шикарний день провели. Тепер скручуємось в одну сторону і в іншу сторону. Тягнемо плече в одну сторону, плече в іншу сторону. Накручуємо себе. Неначе викручуємо себе як рушничок після прання. Так. М'яко, ніжно. Стараємось тримати корпус рівно. Розслабляємо ручки, можна потанцювати, встряхнутися, попригати, розім'ятися, як вам зручно. Тепер відпускаємо руки і м'яко обертаємося, кидаємо наші руки, повністю їх розслабляємо, не контролюючи, і кидаємо їх. Тепер ми вдихаємо і видихаємо. Встряхуємо все тіло, всю напругу з тіла, знову піднімаємося, вдихаємо і на видисі встряхуємо всім тілом. Таким чином розслабляємося. Знову піднімаємось, вдих, видих і струшуємо тіло, розслабляємося. Класна вправа на струшування, коли велика напруга в тілі і ви відчуваєте це. Переходимо в положення кішечки, але перед цим зробимо позу дитини, щоб розслабити спинку, можна опуститися і подихати так хвилинку-дві. А можна робити, повторюючи рухи такі з положення кішки в положення дитини. І притискаємо наше обличчя до килимка, наш лоб, і лежимо, дихаємо, розтягуючи спинку. Повертаємось на кішечку і робимо Ми вдихаємо грудьми вперед, видихаємо, скручуючись до животика голову. Вдих і видих. На видосі ми скручуємося. Вдих, видих, вдих, груди вперед, видих, шия, підборіддя до грудей. І робимо в своєму темпі, як вам комфортно і зручно. Тепер зробимо з ніжкою вдих і видих. Права ніжка до лоба, колінце і до верху. Стараємось тримати колінце до середини килимка, ближче до середини. Вдих і видих. Пам'ятайте, що має бути комфортно, но обов'язково комфорт. Видих, вдих, видих. Тепер ліва ніжка, вдих, видих. Тепер стряхнемо ручками, щоб вони трішки розслабились, і виводимо праву ніжку вперед, максимально, максимально ми розслабляємося. І обов'язково, щоб колінце було над п'яточкою. Назад ручки в замочок і тягнемось грудьми вперед, опускаючи максимально наш таз вниз. Тепер підніміть задню ножку і спробуємо натягувати носочок. Вперед грудьми тягнемось і на видисі носочок на себе. Вперед вдих, назад видих, вдих і видих носочок на себе. Вдих, видих. Так, молодці. Обов'язково тільки в комфорті можна посміхатися собі і новому дню. Тепер ми затримуємо трішки ніжку, на себе тягнемо носочок.
Опускаємо обережно ніжку і повертаємося на ліву сторону, тягнемось грудьми до коліна, тепер на праву сторону, тягнемо руку доверху і корпус повертаємо. Дивимося в напрямку ручки або прямо. І повертаємось. Ліва рука доверху, вниз і права доверху, вниз. Обережно, тільки в тому діапазоні руху, в якому вам комфортно і не виникає болю або дискомфорту. Затримаємось трішки на ліву сторону, тягнемо ліву ручку доверху, а груди до коліна. Тепер міняємо руки і тягнемося правою ручкою доверху, а корпус до коліна. Опускаємо ручку і стаємо в позу дитини. Ми розтягуємо спинку, даємо їй розслабитися, ніжки, точніше, сідниці кладемо на п'ятки і лобом ми впираємося в коврик. Ручки трішки далі можна відвести і потягнути спинку. Після відпочинку ми стаємо з коліна в позу собака мордою вниз і неначе натискаємо на педальки. Якщо у вас не вийде з першого разу ця вправа, нічого страшного, ви можете просто залишитись в позі дитини зараз, якщо це занадто складно. Тепер робимо все те саме, тільки вперед ми виставляємо ліву ножку, максимально прогинаємося, розтягуємо стегна, зробимо замочок і розтягуємо, опускаємо максимально вниз стегно. Колінце в нас над п'яточкою, щоб був кут 90 градусів передньої ноги. Груди тянемо вперед і дихаємо. Тепер опускаємо руки вниз і потихеньку можна попружинити вперед і назад. Груди вперед вдих і назад на себе носочок видих вперед, назад видих, вперед вдих, груди вперед, назад видих.
І затримуємо тепер положення, на себе тягнемо носочок, напружуємо ніжки. Супер, ви маєте відчути напругу в стегнах. Опускаємо заднє коліно і повторюємо на праву ручку доверху тягнемо, ліву ручку доверху тягнемо, корпус прожимаємо до коліна максимально. Ліва рука, права рука, а тепер ліва. І по черзі піднімаємо руки доверху і дивимося в напрямку руки або вперед. Затримуємо на праву ручку, тягнемо її доверху, тягнемося. Зупинилися, опустили. І тепер на ліву ручку тягнемося, затрималися і опускаємо ручку донизу. Плавним рухом повернули ніжку, сядемо і трішки попрацюємо з тазом. Зігнули ніжки в колінах, розставили їх ширше за бедра, за ширину бедер і робимо рухи з боку в бік. М'яко. Не забувайте, що все має бути в комфорті і задоволенні. Порухали, ми зараз порухали тазовими кісточками, колінця розім'яли. Супер. Також ця вправа, як столик, вона дуже корисна. Ми можете повторити по фото, по відео. Стаєте неначе підставочкою. І це дуже круто пропрацьовує і запускає шлунково-кишковий тракт. Якщо хто може витримати хвилину постояти, це взагалі буде круто для вашого організму. І зараз ми піднімаємо таз, стопи до сідниць на ширині бедер і піднімаємо таз доверху. Так, трішки качаємо сідниці і також пропрацьовуємо низ. Коли опускаємо спинку, ми стараємось хребець за хребцем опускати, не кидати спину донизу, не кидати тіло, а ніжно і М'яко це робити. Молодці. Що ж, дякую вам, що були зі мною цю практику. Проскануйте тіло. Зараз сядьте і проскануйте, як ви відчуваєте себе після практики. І подякуйте собі за неї. Бажаю вам продуктивного дня і класного стану. До зустрічі в нових відео. Дякую, що були зі мною.